Клубний чемпіонат світу стартує лише цієї неділі, а бренди починають свою гру вже зараз. Одним із перших заявили про себе Puma та випустили спеціальну колекцію форм для своїх команд. Її розробляли в колаборації з KidSuper. Це творчий бренд із Брукліна, який відомий своїм яскравим та художнім стилем. І це, до речі, вже не перша їхня спільна робота. Щоб ви зрозуміли рівень, раніше засновник KidSuper Колм Ділейн був запрошеним дизайнером для створення чоловічої колекції в Louis Vuitton. Тож давайте подивимося, що з цього вийшло. Почнемо з жовтих комплектів. У Борусії класичний стиль з чорними смугами, а у Мамелоді Sundowns, клубу, який представляє ПАР, яскравий жовто-помаранчевий варіант з нібито малюнками пейзажу. Велика група команд отримала світлі форми. У Манчестер Сіті біла футболка з чорно-червоною смугою, яка нібито поєднує усі притаманні для клубу кольори. У Пальмейрас елегантний кремовий варіант. Монтерей отримав білу форму із смугою в кольорах прапора Мексики. Окремої уваги заслуговує форма Аль-Хіляля. Їхня синя джерсі цікава тим, що смуги в ній нібито намальовані від руки, а на передній частині можна розгледіти півмісяць. І нарешті найяскравіша, на мій погляд, форма у Зальцбурга з стильними білими квітами. Як на мене, дроп вийшов дійсно крутим. Цікаво, чи зможуть інші бренди гідно відповісти на таку потужну заявку.